Книг так багато, що всі не купиш.
Але у бібліотеці неодмінно знайдеться щось до смаку.
А якщо прийти в нашу бібліотеку хоч один раз, обов'язково повернешся.
Сьогодні День бібліотекаря.
Прийміть наші вітання.
Нехай ваші читачі будуть акуратні.
А книжкові фонди містяться в ідеальному порядку.
І регулярно поповнюються.
Нехай у вашому житті буде щастя, про яке пишуть у книгах.
Нехай у вашому житті буде все, що забажаєте, і ще стільки ж.
Зі святом вас вітає загон З С У!
Добрий ранок, любі мої! З вами я, Олексій Арестович, головний успокоїтель країни. Сьогоднішній наш обідній брифінг присвячено привітання з Днем бібліотекарів. Ну що ж, дорогі наші бібліотекарі, хочу вам подякувати за те, що ви не панікуєте, регулярно дивитесь мої стріми. Ми з Марком стараємося більше їх випускати. Підписуйте, підписуйтесь на мій YouTube канал і, і не панікуйте. Ну і хочу побажати чудового життя, немов в добрій казці. Та й щасливих історій, як у захоплюючих романах про любов і головне, не панікуйте, все буде Україна.
Є в кожному місті і в кожнім селі чудові скарбниці безцінні.
Вся мудрість віків і сьогоднішніх днів в книжковому там облаченні.
Нас книга навчає життю і добру, як дружбу і друзів цінити, бо книга і є найвірніший Наш друг, нам книгу потрібно любити. Нас чекає бібліотека в дощ і сніг, і навіть у спеку.
І ми, хлопці,
І ми, дівчата, книг цікавих читаєм багато.
Айпеди, смартфони, вайфай, день і ніч. Ми всі в інтернет павутині.
Однак розуміємо без протиріч, що книги для нас незамінні. Нас книга навчає життю і добру, як дружбу і друзів цінити, бо книга і є найвірніший наш друг, нам книгу потрібно любити. Нас чекає бібліотека в дощ і сніг, і навіть у спеку.
І ми, хлопці,
І ми, дівчата, книг цікавих читаєм багато. Нас чекає бібліотека в дощ і сніг, і навіть у спеку.
і ми, хлопці,
І ми, дівчата, книг цікавих читаєм багато.